Ви дивитесь лайв-студію на сьомому телеканалі. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Провідна американська юридична компанія презентувала «Нафтогаз» стратегію стягнення з Росії 5 мільярдів доларів за те, що вона користувалася активами компанії в Криму. Про це повідомив голова правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов. Цю тему і не тільки навколо «Нафтогазу» обговорюємо з гостями студії. До нас завітали Михайло Шабанов, політолог, та Олег Рубель, доктор економічних наук. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви тут. Я одразу нагадаю, що це за судове рішення Гаага прийняла, зобов'язала Російську Федерацію компенсувати «Нафтогазу» збитки обсягом 5 мільярдів доларів. Йдеться про наслідки захоплення Росією активів компанії в Криму ще в 2014 році. Тепер Росія має виконати це рішення відповідно до своїх зобов'язань перед міжнародним правом. І Чернишов написав наступне, цитую: «Ми не очікуємо добровільного відшкодування збитків від Російської Федерації, тому зараз опрацьовуємо всі можливі шляхи визнання та примусового виконання арбітражного рішення». Невже Росія сьогодні ще здатна і взагалі ми можемо думати, що вона піде на такий крок, як виконання своїх обов'язків, ну, враховуючи, як вона веде війну сьогодні? Михайло.
Ну, враховуючи необхідний тиск, якщо він буде дійсно сильним та потужним, тоді так, Росія, можливо, виконає подібні, скажімо так, стягнення. Але є досить невеликий відсоток такої можливості наразі. І слід зважити, що дійсно цей елемент, він є безпековим наразі щодо трансгазу, щодо, власне, того, що ми пережили, власне, опалювальний сезон, і Росії не вдалося завдати нам, як то кажуть, шкоди такої, скажімо так, невичерпної. Ну і ця проблема, яка існує з 2014 року. Наразі, якщо буде вироблено відповідний механізм, буде відповідний тиск від наших партнерів і, перш за все, від, скажімо так, тих країн, які вагаються, зокрема Китай, ось то можливо, що Росія дійсно піде на це.
Крім того, ваше питання, воно, на мій погляд, юридичний характер носить. І є певна юридична процедура. Ці справи, вони точаться вже багато років, в принципі. Сам прецедент відбувся, як ви розумієте, на початку 2014 року. І, звісно, економічна складова там, досить відповідає дійсності, тому що навіть за офіційними, так званими офіційними даними, оцінка активів цієї компанії сьогодні сягає майже 200 мільярдів карбованців, рублів. І, відповідно, операційні витрати, крім того, середній видобуток майже сягнув 1,5 мільярда 1,5 мільярда кубометрів газу у цій компанії, звісно, із новими майданчиками, так би мовити. Тому втрачене устаткування, втрачені активи і втрачений дохід безпосередньо від видобутку газу, нафти, газоконденсату на <clears throat> шести родовищах. Тобто, в принципі, це все і склало на сьогодні 5 мільярдів доларів.
Скажіть, чи можемо думати, що ще якісь додаткові стягнення можливі? Чи це вже таке кінцеве рішення, так? А 5 мільярдів – це просто офіційна сума, яку можна представити з того переліку, що ви сказали, так, показати, що дійсно їх 5 мільярдів.
Ну, я не впевнений, що це рішення, якраз може ви мене підправити, бо ви знайомилися з ним докладно більш, включає в себе моральну шкоду, так би мовити, і упущені вигоди.
Угу.
Як правило, такі рішення, вони тільки фактичні втрати враховують. Ну, крім того, строки не мають нас лякати, тому що, наприклад, комісія по компенсації збитків Іраку та Кувейту, вона працювала більше 20 років, тільки на виплати цих компенсацій Кувейту.
Так, для виконання арбітражного рішення можливий механізм примусового виконання. В разі відмови Росії від добровільного виконання рішення суду відповідно до Нью-Йоркської конвенції 58-го року, «Нафтогаз» має право розпочати процес визнання та допуску до примусового виконання рішення на території тих держав, де знаходяться активи Російської Федерації. Поясніть, будь ласка, примусове рішення – це силові структури заходять на території, де знаходяться активи Російської Федерації, і силою, відповідно до арбітражного рішення, так, забирають майно, тобто все, що може бути як компенсація, так?
Описують, заморожують, так, і відповідно це майно або ці кошти будуть надалі передаватися в примусовому, знову ж таки, порядку до української влади, перш за все. Тобто слід дійсно зважити, перш за все, на механізм співпраці з окремими країнами, де є такі об'єкти, скажімо так, і наскільки лояльні насправді і готові ці країни, ну, скажімо так, дотиснути, скажімо так, Росію на своїй власній суверенній території, наскільки вони готові на ці кроки. Бо є дійсно загальні інституції, там європейські інституції, а є, відповідно, реалполітик, тобто державні інтереси, які дуже часто, як то кажуть, вступають в певний конфлікт інтересів. Тобто готовність не тільки інституцій, готовність не тільки у міжнародному праві, готовність конкретної країни, скажімо так, дати можливість виконати всі ці зобов'язання.
Що ви спостерігаєте? Політики країн, де знаходяться активи Російської Федерації, вони готові йти на зустріч Україні? Чи готові вони взагалі співпрацювати? От чи змінюється, чи динамічна їхня політика щодо України, так? Що ви помічаєте?
Ну, я помічаю, По попереднім, скажімо так, лояльним до путінського режиму країнам, де досить високий відсоток був такої лояльності, є зміни в найвищому керівництві, зокрема це Італія. Ось, тобто, зокрема, виступ прем'єр-міністерки пані Мелоні досить яскравий, який відображав позицію Італії, в тому числі економічну, політичну, військову. Ось, тобто це яскравий приклад насправді. Є країни, які, як то кажуть, або займають нейтральну проросійську, або проросійську позицію, зокрема Угорщина, з якою є відповідні проблеми, але є й прогрес за останній час, бо європейські інституції все ж таки дотискають режим Орбана до того, що він йшов на певну співпрацю. В тому числі, я так розумію, що на подальшому стягненні, скажімо так, моральних збитків з Росії якраз за її кордоном в інших державах, де є об'єкти ці, скажімо так. Бо це політичне дуже часто питання, це не тільки юридичне, а й питання політичної суб'єктності, що певний політичний режим в Європі, він вирішив піти на такий крок, на мій погляд. Бо наразі ми бачимо, що Росія фактично виходить з різних домовленостей, Росія фактично нівелює будь-які зобов'язання власні. І ця поведінка, вона дійсно дуже, дуже і дуже насторожує у цьому сенсі. Тому виконання певних зобов'язань для Росії вже не коштує, не вартує нічого. І цей момент лише у тисковому якомусь такому, знаєте, форматі можна отримати певні, як то кажуть, кошти від Росії.
Або до переліку того, що ви назвали, позицій держав є Іран, який продає нову партію дронів, яка допомагає вбивати українців. Є і таке. Ми часто говоримо про репарації, як вони будуть виплачуватися, про механізми, звісно, що це більш в юридичному полі, але як ми можемо оцінювати ці збитки, які це суми можуть бути, як це все відбувається?
Ну, є відповідна постанова Кабінету міністрів. На сьогодні механізм розроблений, в принципі, через відповідні міністерства. Можна подати вже сьогодні, зробити оцінку, зокрема для господарства, <clears throat> для сільського господарства в тих зонах, які господарства сільські отримали безпосередні збитки, це треба фіксувати. Безпосередньо такі кампанії проводилися в минулому році. І доступ до цих механізмів вже є у громадян України в будь-якому разі. Але зрозуміло, що одна сторона – це накопичити інформацію про реальні збитки, які завдала російська агресія конкретним громадянам. Інший нюанс – це запустити міжнародні механізми, про які ми зараз кажемо. І тому оцінювати треба досить позитивно цей крок, який сьогодні якраз реалізувався певним чином, тому що це вже офіційне абсолютне рішення. І це перша ластівка, я думаю, в низці таких справ, які якраз дозволять повернути з часом репарації не просто в мільярдах, а в сотнях мільярдів, можливо, в трильйонах доларів або євро. Справа в тому, що тут підхід досить прискіпливий в будь-якому разі і, як правило, моральні якраз втрати міжнародними судами, те, що не доведено фактично, і те, що фактично сьогодні, ну, наприклад, в екологічній сфері, ці великі збитки, збитки атмосфері, наприклад, збитки ґрунтам, вони більш, так би мовити, і чутливі, але в той же час вони, можливо їх зафіксувати. Але збитки водним масивом і тому подібне. На сьогодні ці процеси у нас є напрочуд декларативними на сьогодні, хоча, ну, є цікаві рішення, наприклад, 19 жовтня, 19 квітня, даруйте, була в Женеві серйозна велика зустріч, 70-та асамблея Європейської економічної комісії Організації Об'єднаних Націй, там екологічні аспекти якраз звучали, і там якраз була прийнята окрема резолюція, що стосовно відшкодування екологічних збитків Росією. Але у нас на сьогодні, на жаль, немає методик, внутрішніх методик, затверджених і, скажімо так, робочих і повірених в міжнародних судах, міжнародних інстанціях, для того, щоб заручитися гарантіями, що наші розрахунки і наші збитки дійсно будуть прийняті цими міжнародними судовими органами. Як правило, саме фахівці цих органів мають бути залучені в процесі оцінки і в процесі підготовки відповідних судових справ. Так.
Я думаю, що нас ще чекає це напрацювання цих механізмів, дослідження, так, як ДСНСники, наприклад, кажуть, що треба дійсно виробити механізм, як ми маємо досліджувати, наскільки неродючі будуть ці ґрунти, які постраждали від тих же мін, наприклад. Тобто це, я думаю, ще науковий такий процес у нас буде запущений, сподіваюся. Давайте повернемося ще до теми. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що рішення суду в Гаазі за справою «Нафтогазу» стане прецедентом для інших компаній. Те, про що ви кажете, зацитую його. Сьогодні багато українських енергокомпаній судяться з Російською Федерацією за свої активи. Зокрема, «Енергоатом», «Укренерго», «ДТЕК». Кейс «Нафтогазу» став першою ластівкою прецедентом, коли суд визнав, що росіяни просто забрали власність нашої компанії. І я впевнений, що ми отримаємо низку аналогічних арбітражних рішень. Про які суми збитків може йти мова?
Ну, суми збитків відповідають, в принципі, втраченому майну в першу чергу і втраченому прибутку і фінансовим надходженням з іншої сторони, тобто операційним надходженням по тій чи іншій компанії. Звісно, що, ну, взагалі питання це цікаве, і взагалі для України в цілому газова тема, вона завжди була суттєва. Але тут треба загадати з одного боку про технічний аспект розвитку Чорноморнефтегаза, цієї компанії, яка була заснована і розвивалася ще в радянські часи 78-го року. І, в принципі, вона дійсно була зорієнтована на забезпечення, в першу чергу, спочатку Кримської області, потім Республіки Крим, ну, достатнім об'ємом вуглеводороднів. Але вуглеводнів, даруйте, да. Але з часом цей процес, він отримав такий політичний аспект вже в часи української незалежності. А я не буду там Фірташа згадувати, інтереси Приват, компанії Приват і інші такі нюанси. Це, я думаю, не сьогодні важливо. Але, так би мовити, тримати це, так би мовити, цю інформацію теж важливо, так би мовити, в чиїх інтересах працювала компанія раніше і як, в принципі, розгорнути, що робити з цією компанією, з цією інфраструктурою економічно ефективно вже після звільнення Криму. Це окреме питання. А що стосовно, ви, значить, почали з фізичного впливу і силових заходів, тут треба згадати, що коли ці бурові вишки, одні з яких називається якраз «Незалежність», вони їх переміщували, перетягували ближче до Криму в 15-16 році, то саме був такий міжнародний скандал, що саме турецькі судна, вони намагалися зупинити цей рух, і був такий міжнародний серйозний скандал. Тобто вони фізично впливали, так би мовити, на цей процес.
Окрім цього, міністр енергетики сказав, що вже ось ці процеси судові по Енергоатому, Укренерго і ДТЕК, вони вже запущені. І сподіваємося, так, що буде продовження. Як політика українська може сприяти цьому?
Ну, по-перше, розширення наших зв'язків міжнародних, яке відбувається буквально на наших очах, не тільки з європейськими партнерами, а й з латиноамериканськими, там, мексиканськими партнерами. Тобто розширення наших зв'язків дає можливість по всім фронтам, як то кажуть, економічним в тому числі, нанести відчутні удари по Росії. Навіть там, навіть в БРІК, де Росія там займала якісь позиції, ми бачимо, що досі непереконаною є керівництво Бразилії, скажімо так, це також є проблемою. Але більшість латиноамериканських держав, наприклад, але й азійські держави наразі, вони змінюють свою думку, і цьому сприяє в тому числі багаточисельні виступи президента Зеленського, який наполегливо йде шляхом, скажімо так, розширення, пояснення, створення міжнародного дискурсу щодо України, підтримки, власне, цікавості, скажімо так, тих країн, які, скажімо так, не відносяться до європейського, в тому числі інтеграційного простору, але вони, в принципі, зацікавлені в світовій безпеці. Бо Росія сьогодні створює, по-перше, військову небезпеку і, по-друге, економічну небезпеку для всього світу. Ну, про екологічну я вже не кажу, вона сама собою, бо те, що Росія творить, це фактично є екологічний тероризм. А екологія наразі для країн всього світу, там глобальне потепління, інші моменти, вона є вкрай, скажімо так, таким болісним питанням. І тому і на це треба дійсно закцентувати перед світовим співтовариством, передусім. Ми бачимо, що більшість на сьогоднішній день наразі міжнародних організацій, вони дуже важкі, як то кажуть, на підйом. Тобто ми бачимо певну навіть занепокоєність водночас структури ООН, але її неспроможність якось реагувати. Тому, напевно, треба більш звертатися до, як і ми робимо, до конкретних держав з конкретними ініціативами, в тому числі по, як то кажуть, відшкодуванню тих втрат, які ми, власне, несемо від російського вторгнення наразі. Тобто ми продовжуємо кожен день втрачати, в тому числі в енергосистемі, і ці збитки треба врахувати дійсно. Ось, і слід, ну, знову ж таки, до наших партнерів постійно, постійно звертатися та розширювати їх міжнародне геополітичне коло. Наразі позиція України є сильною. Ось, тому маємо шанс, як то кажуть.
І давайте ще згадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Україні взагалі там лічені години давали, потім зрозуміли, що Україна стоїть, а якщо стоїть, то і захист для Європи забезпечений, і більше і більше країн приєднується до нас. От ви можете відмітити, що були коливання у деяких країн, а зараз їх думка щодо України, партнерство стала стійка і вона вже непохитна. От мені здається, це важливо, коли можна впертися і знати, що можна постійно на цю точку опори тиснути.
Безумовно, і показовим маркерним моментом є постачання летального озброєння до України. Тобто, коли країна переходить від гуманітарної допомоги, так, вона важлива, до безпосередньо військової допомоги, це, власне, є дуже показовим. Насправді, багато країн на сьогоднішній день вони йдуть цим шляхом. Я сьогодні згадував Італію, Знову ж таки, є заяви від керівництва Південної Кореї відповідне про готовність до постачання зброї до України і фінансів. Фінансова допомога – це дійсно є потуги з боку, знову ж таки, держави Ізраїль. Тобто ті держави, які, в принципі, початково вони, ну, скажімо так, були не готові до допомоги більш ширшої летальним озброєнням. Наразі готовність поступово вже така є. Тобто це гарний шанс для України і гарний люфт можливостей, вікно можливостей наразі, вже на другому році війни, коли Росія слабшає, геополітично вона є ізольованою, по суті, і наше основне завдання – зробити цю ізоляцію тотальною. Тобто і на Заході, де вона вже є, і, власне, на Сході, де є позиції Індії та Китаю. Наразі ми бачимо, що навіть наші партнери, власне, Франція, якісь свої мають домовленості, скажімо, з Китаєм. Так, вони нас не влаштовують, але ми бачимо, що якийсь такий загальний фронт бачення проблеми, бачення російського вторгнення, він же є не тільки на Заході, але й є на Сході, відповідно. Бо Китай не бажає дестабілізації економічної у світі. І Китай не розраховує на те, що Росія буде на подальше, як то кажуть, тероризувати і дестабілізувати Європу. Бо в Європі Китай зацікавлений в Сполучених Штатах. І наразі ми бачимо, що економічно зацікавлений в Україні, як і більшість потужних азійських економік, як і Японія, до речі, зацікавлена у відновленні української, в тому числі енергосистеми, і в загальній допомозі нам фінансовій також вкрай зацікавлена.
Ще декілька новин щодо «Нафтогазу» хочу з вами обговорити. Оператор газосховищ України «Укртрансгаз» розпочав сезон закачування газу в підземні газосховища. І тепер блакитне паливо накопичується вже для наступного опалювального сезону на 23-24 роки. Підготовка до зими триває. Як ви можете оцінити цю підготовку, Олеже?
Ну, ви знаєте, ми кожної весни ми забуваємо взагалі те, що у нас і опалювальний сезон буде все одно в кінці року, і він начебто виходить з поля зору економістів і, так мовити, оглядачів політичних, але звісно, що цей процес він залишається дуже важливим.
Угу.
На мій погляд, дуже важливо в Україні зараз принаймні збудувати таку послідовність тих інфраструктурних елементів, зокрема енергетичних, які ми плануємо в першу чергу у післявоєнний період відбудувати, і на перспективу. І зрозуміти, і виділити тут певні пріоритети, зокрема по проектам, які були розпочаті. Наприклад, вітрові електростанції досить великі, там в Миколаївській області, наприклад, були збудовані, якісь були недобудовані, якісь з них збудовані, наприклад, з порушенням екологічних вимог і тому подібне.
І на сьогодні це серйозний шанс якраз у енергетичній перебудові української економіки в першу чергу. Тому що такі елементи, так би мовити, пов'язані з битовим споживанням. Це одне, так би мовити, це споживання, яке дає споживання в першу чергу. Хоча, звісно, що битове споживання, воно надає можливість підтримати такі можливість життєдіяльність населення, це дуже важливо, розумієте, і втрати, так би мовити, населення в разі таких енергетичних колапсів могли б дуже серйозні бути. Проте необхідно прораховувати, яка реальна енергетична спроможність буде в Україні в наступні роки, з одного боку, і які енергетичні потреби на відновлення тих чи інших підприємств, на їх релокацію, зокрема і в Одеський регіон, наскільки я розумію, вони необхідні в найближчий час. І як, зокрема, нові відновлювальні типи енергетики, зокрема офшорна енергетика, я маю на увазі енергетика, морська енергетика, розміщення вітрових станцій у морі, зокрема, в перспективі, можливо, може цю ситуацію вирішити. І в першу чергу, на мій погляд, необхідно зробити певну інтеграцію, об'єктивну інтеграцію цих газових родовищ, які є неподалік від міста Одеси, від Одеської області, і, на мій погляд, їх переорієнтувати з кримського напрямку на одеський напрямок, на придунайський напрямок, і, можливо, цей газ напряму експортувати в Європу.
Ще питання. «Нафтогаз» анонсував вихід на українську енергетичну біржу для закупівлі газу. Компанія буде купувати природний газ українського видобутку. Зараз будуть тривати торги. Про що це свідчить для вас? Про що це говорить?
Ну, це свідчить, по-перше, я так розумію, про подальший розвиток нашої енергетичної системи, не тільки співпраці на майбутнє з Європейським Союзом у сенсі відновлюваних газів, але й можливість використовувати власний природний газ, тобто створювати певну таку, знаєте, енергетичну суверенність по відношенню, скажімо так, до якихось зовнішніх впливів. Ось у цьому сенсі. Тому для енергетики і, власне, для політики ця ситуація, вона є дуже демонстративною наразі у сенсі не ізольованості, а навпаки суверенності, можливості якось видобувати власні природні копалини і демонструвати власну, як то кажуть, спроможність і потужність у цій ситуації.
Як думаєте, економічну незалежність Україні це якось надає?
Ну, ви знаєте, власні енергетичні ресурси на сьогодні, вони є <clears throat> одним з провідних елементів. Я ще на сьогодні ми, на відміну від таких держав, як Китай, ще <clears throat> не освоюємо <clears throat> термоядерну енергетику, енергію майбутнього. То ми, в принципі, маємо раціонально використати те, що нам надала матінка природа, так би мовити. Тож, зокрема, це газоносний шельф Чорного моря. Але, звісно, що робити це необхідно, так мовити, природніми методами. Ми дуже багато було дискусій, що стосовно сланцевого газу. Є питання газогідратів, це називають інколи енергетику майбутнього, але є багато засторог екологічних, якраз, зокрема, в Чорному морі. Але, так би мовити, очевидно, що відпрацьованими сторіччями практично методами видобутку газу на нашому шельфі слід скористатися в інтересах держави.
Ще щодо Міжнародного валютного фонду є питання наостанок. НАК «Нафтогаз» виконав свою частину зобов'язань, щоб Україна отримала нещодавно програму МВФ. Про що йдеться? Що вони виконали?
Ну, йдеться інвестиційний план, там він досить невеликий і розуміло, що це взаємообмін, так би мовити, взаємообмін фінансовими не активами, так би мовити, а пасивами, так сказати, зобов'язаннями, так би мовити. Але це процес, він підтверджує, що фінансова система українська є спроможньою і адекватною, так би мовити. Тож Україна не порушує свої зобов'язання і не порушує правила, так би мовити, фінансових стосунків.
Михайло, додайте щось.
Безумовно. Ну так, безумовно. Тобто Україна, по-перше, вона демонструє надійність зобов'язань, що дійсно її відрізняє досить від Росії, кардинально відрізняє. Ось і Україна наразі фактично переорієнтовує на себе ті держави, які раніше, ну, в більшій ступені співпрацювали саме з Росією. Тобто наразі Україна посилює свою суб'єктність набагато, в тому числі і ми бачимо в енергетичній і економічній сфері загалом. Тобто ми перекладаємо на себе вже нові, як то кажуть, можливості і зобов'язання. І, на мій погляд, з інвестиціями за кордон і з власними можливостями вже після війни ми зможемо, як то кажуть, дуже швидко, я сподіваюся, вирішити ті проблеми, які склалися наразі.
Я вам дякую за цю розмову. Михайло Шабанов та Олег Рубель були цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Не прощаюсь, побачимось в нових ефірах.